Хто збирається на базар, чи, можливо, хто йде на роботу, одягайтеся тепліше. Беріть якісь вітровки з собою чи що-небудь, бо і сиро, і прохолодно на дворі. Бережіть себе, <laughs> щоб не захворіти. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Ну, що можна сказати? От що? Тут без слів усе. І так понятно. Річі лежить як ухо. Річі. І не шевелиться. А я не можу. <laughs> Річуся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Перевірка, ранкова перевірка. Річі з вечора таке витворяв. Ну, я, мабуть, я не пам'ятаю, до 11:30 десь серіал дивилася. Ну, не шкріпся ж, нормально. Тільки виключила телевізор, лягать спать, лягла. Боже мій, шкребеться і кавчить, і рятуй мою душу. Ну, мусила пускать. Спав коло дідулика. Біля дивану. Ой, такий уже друг. Сьогодні дідуля зранку каже, це ти мені квартиранта підселила. Ну так, я кажу, він сам собі вибрав, з ким йому спати. Так що оце таке. Ринки бояться, всі ховаються. Тяжко, тяжко, да й усе. А чи Бог його душу знає. Аж страшно дивитися. Може, <laughs> голова водою набралася, так ото і чамренна. Треба, мабуть, якусь піти ще додаткову таблетку випити. Ну капець, хай Бог милує. І питається, чого? Так буває. Так, ми вже прибули, заїжджали в улюблений магазин у П'ятачок, там в мене подружки працюють. Я не можу пройти мимо. Ковбаска в акції <laughs> казкова. Взяла два штуки. Масло переяслівське. Коротше, ковбаси набрала, я не знаю, Ваню. <laughs> Будеш їсти? Ну і все. І собачкам теж у ковбасах фарш такий. Ой, на, Ваню, ховай його у мороз. Дуликом час від часу дуже любимо робити гарячі бутерброди. Ну, от любимо, у мене саме сир є, оцей порційний він, чи плавлений, чи я не знаю який. Зараз нароблю і буде оце нам сніданок і обід, і все разом. Орестуся. <laughs> Моя маленька Орестуся. Процедура. Процедура. Дідуля! <laughs> І ти будеш мене рятувати.
Ой, сьогодні взагалі не зможу висіти, мабуть. О, ні. Сьогодні не можу. Руки болять.
Отак потихеньку підгинай коліна, попробуй.
І все, да?
І розтягуйся, отак. І підгинай коліна, підгинай на руках пройди, типа. Ноги не одривай, щоб не злякалась. Отак, о-во-во-во-во-во. А тепер попробуй ноги одірвати потихеньку.
О, не буду.
Не одривай, знаєш, раз боїться.
Ні. У плечах болять лапи.
Ну, все, слазь.
Опа.
Хорош.
Тренер. У нас на дворі гробова тиша, аж страшно, чесно кажучи. Значить, дівчатка, багато хто з вас питав у мене, нема тут окулярів, немає, там, може так побачу, цілі баклажани як закривати. Цілі баклажани, перш чим закривати у банку, їх треба відварити. Отак, хвилин 5-7 треба, щоб вони покипіли. Тоді скидаєте їх у банку, в яку ви там літрову, трьохлітрову. Ну, у мене рецепт на трьохлітрову банку. Накидали баклажанчиків цілих, 1 столову ложку солі, столову ложку цукру, 150 грам оцту, 3-4 зубчики часнику, 2 лаврових листка. Кип'ятком залили. Гарячими накладаєте баклажани, кип'ятком залили і закрутили. І все. І тоді взимку відкривати, різати. Різати, додавати можна моркву по-корейськи, можна цибульку. Так, мої дорогенькі, піду я зараз булкенбродів наробим з дідуликом, да і під телевізор. А взагалі в мене на душі паскудство. Паскудство. Хто зрозуміє чому, той зрозуміє, хто не зрозуміє, то так і буде. Але життя триває, виходу іншого в мене немає. Дай Бог, відпочивайте, і ви відпочивайте, і я трохи, хай моя голова може розгрузиться, бо все тіло трусить, таке трохи в мене на душі, але як є. Ось прийшов до мене мій дружочок. У нас в хаті холодно, наче в погребі, хай Бог милує. Річуся. Ну, вчора був грім, ти забіг у хату, а сьогодні чого? Річуся. Ей, ти мій халюсій. Дідуля гукає. А ще сьогодні зварила суп з фрикадельками. І фрикадельки робила по підказці моєї підписниці. Я минулого разу, то як казала, що варю суп з фрикадельками, вона в мене і запитує, як ви робите фрикадельки. Кажу, фарш цибульки натру, посолила, поперчила, от, без яйця покрутила шарики, <laughs> да й понакидала. А вона й каже, ось наступного разу спробуйте у фарш цибулі не додавати, а додати манки, посолить, поперчить і, по-перше, дуже гарно крутяться, такі кругленькі, гарні робляться. Я ще на тарілочку і наморозила, бо фарш ще чималенько.
Ще на раз нам буде на суп. Дуже смачно. Дякую за пораду. Так що, хто такого не знав <laughs> і не пробував, попробуйте. У фарш. Де я пару такого, скільки у жменьку в мене взялося. У мене чимало фаршу. Ну, все залежить від фаршу, скільки манки додать. Ну, у мене, мабуть, ложок 4 столових я додала. Ну, у мене чимало фаршу. І тільки посолить і поперчить, трошки постоїть, хай поки маночка підбухне. І в суп. <laughs> Я в хаті змерзла, носки он наділа новорічні. Наділа цю ось, як його, кардігану, чи як воно називається. Бо змерзла в хаті, та десь їла морозиво, так то шоколад трошки впав, ну вже до вечора доходжу, а тоді <laughs> завтра стірну. Вечірній обхід. Іду в душ і буду сьогодні рано лягати спати, бо ж підняло мене сьогодні чи в 5, чи ще й раніше, не знаю. Ну, прокинулась раніше, а всіки встала, я вже і не пам'ятаю. Але дуже рано. Я б уже б заснула, так <laughs> тоді середно, тоді в 3 буду вже каву пити. Трохи треба ще погуляти. А тоді вже вкладуся.